Всім здравствуйте! Вопрос до вас есть один: як ви більше 100 переглядів під прошлым відео про Geometry Dash. І давайте я вам не буду затягувати, скажу одне. Я забув, як його сохранити той уровень, а прошле відео, де я це создавав, потерялося у мене, воно щось не загрузилося. То давайте я вам быстренько покажу весь левел, який там зараз. Там монетка, но її важко забрати. Це демон, якщо що. Кстати, поки я буду создавати відео, я до вас буду запитання давати, ви потім під коментарях там напишете, що хочете, щоб було. І давайте так, якщо по чеснику, якщо ви хочете якесь відео, якесь нове по якоїсь ігрі, якої я ще не знімав, то напишіть, то що я буду не проти зняти якесь нове відео, ну, про якусь нову ігру. То що, ну, якщо би чесно, я давно, ну, хотілося б. Ну, я готов хотів якусь нову ігру вам показати, одну, яку я зараз сам гуляю. Тільки мені треба буде прокачатися спочатку перед тим, як вам показувати буде ту ігру. Ну, якщо ви хочете якусь ігру нову, то напишіть в коментарях. Якщо під цим відео ми наберемо хоча б один лайк і один коментарій "давай нову ігру якусь", то буде якась нова, я пошукаю якусь ігру, яку ми ще не знімали, і зніму про неї відео. А ви скажете, хочете продовження чи ні. Не то нажав. Кстати, <clears throat> вопрос до вас, зрители. Яким ви це образом більше 100 переглядів набрали під відео прошлым про Geometry Dash? Ну, коли я зняв відео про Амняма, ви даже не змогли скільки там собрати. Даже двох переглядів начебто. Ну, якщо там уже не більше. А під тим відео прям, ну, сильно ви його почали передивлятися. Я прям даже не ожидав, що ви прям так сильно почнете дивитися то відео.
Я думав, що воно, ну, ви просто подивитесь, там 40 переглядів буде і все. Ну, як завжди. Ну, як оказалося, ви прям, ну, сильно обожаєте Geometry Dash. По той причині, то, що стільки переглядів собрати, ну, це ще треба постаратись. О! Зараз зробимо красивенький левел. Так. Хоба. Так, окей. Ну, мы создали примерный, ну, уже левел. Так, стоп, а якщо? Окей. Треба ще далі поставити блоки. Да. Во! Фу. Я уже. То, що музика Стерео Меднеса запрещена. Ну, там якось. Ну, якийсь там. Я забув. Там. Ну, його, по суті, не можна, ту пісню.
Ну і создати, що там далі зробити у мені. Ой, у мене ідей немає. Ну, можна сказати, на цьому все. Но не все. То, що відео іще йти довго й довго. Це стаття, я не використовую чити, чесне слово. У мене орби, не дивіться, то, що взломка. Ви подивіться, як я прокачаний. Зараз пройдемо якийсь левел. Вот цей будемо пройти. Кстати, охотник Стайм тут. Якщо ти подивишся це відео, попробуй це буде пройти цей левел.
Ура! Ми пройшли левел! З двох попыток. Хоча так считаю, що в мене много інших попыток утрачених було. Давайте просто подивимося, як тут создавалося це всяке. Ого, як левел виглядає без того воно так, кажуть, він якось трошки по-іншому виглядає. О, прикольно. Ну ладно, на цьому відео мы заканчиваем. Сколько там было? О, так мало. Ладно, на цьому ми відео заканчиваем. Всім пока-пока!